Привіт усім! З вами нове шалене відео по-українськи. Якщо вам потрібно терміново поліпшити настрій та зарядитися позитивом, тоді вітаємо вас. Ви потрапили туди, куди треба. Сьогодні на вас, як завжди, чекає море найкумедніших роликів та найдивовижніших винаходів людства. Ми покажемо вам, як потрібно правильно будити людей зранку, а також як урізноманітнити улюблену гру у пінг-понг. Разом з нами ви навчитеся, як стати найкращим та найвеселішим кухарем, а також дізнаєтеся багато цікавого про найновіші та найбезглуздіші музичні інструменти. Окрім цього, на вас чекає купа драйву та вибухового гумору у нашому традиційному хіт-параді зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали! Якщо ви постійно запізнюєтесь на роботу через те, що дуже важко прокидаєтесь зранку, тоді наступна збірка приколів точно для вас. Подивіться, що може бути з тими, хто любить спати занадто довго. Ця дівчина завжди пиляє свого хлопця, що хоче на море. А коли опиняється там, то замість того, щоб купатися, лише спить на пляжі. От він її провчив. Ось тобі й море, і здоровий сон. Все одразу. Замість того, щоб розважатися з друзями та готувати шашлики, цей чувак задрімав на увесь день, забув і про гостей, і про обов'язки. Ну от вони й вирішили його розбудити нарешті. Та так, щоб вже не заснув ніколи, по крайній мірі при них. Наступний прикол по-новому змусить вас поглянути на старий добрий вислів «перевернути з ніг на голову». І, як бачите, пробудження не миттєве, але дуже веселе. Коли ваша друга половинка зовсім не хоче займатися ніякими хатніми обов'язками, варто її провчити. Не хоче мити посуд за собою – мишоловки на пальці. Розкидає носки по квартирі – мишоловки на ноги. Не слухає, що ви їй чи йому кажете – мишоловки на вуха. Ну і так далі. До виходу на роботу залишилося півгодини, а дружина досі спить. Полити із чайника застаріло, як із тазика. Занадто мокро, а от із водяного пістолета, а ще краще рушниці, оце справа. І підлога суха, і ефекту потрібного швидко досягли. А щоб жертва не втекла чи не дала здачі, її варто повністю нейтралізувати. Ковдра, якою вона ж і вкривається, підійде якнайкраще. Також існує ще й зимовий варіант. Хто казав, що не можна сніжками гратися вдома, тим більше ніхто не забороняв кидатися снігом у ліжку. А ще для кращого ефекту можна зліпити снігову бабу прямо у спальні. Люба, прокинься, до нас твоя мама приїхала. А зараз на ваших екранах варіація спеціально для святкування Хеллоуіну. Будити своїх жертв потрібно не лише весело, але й страшно. Для операції пробудження підійде будь-який реквізит із фільму жахів. Якщо у вашому місті немає спеціальних магазинів, завітайте у м'ясний відділ у магазині.
А ще можете замінити закривавлену кінцівку на гумову жінку або чоловіка. Це вже хто чого більше боїться. Також ефект можна підсилити, переглянувши перед сном з об'єктом вашого розіграшу фільм жахів. Коли люди досягають певних успіхів у спорті, вони замислюються про різноманітні змагання та олімпіади. А коли вони досягають абсолютної майстерності, то починають робити різноманітні дурниці та приколи. Ось як, наприклад, наші наступні герої. Пінг-понг завжди був досить цікавою та водночас дивною грою. Проте ці хлопці зробили його справді веселим. Прості вистукування об ракетку чи стіну їм давно набридли. А от видумувати різноманітні трюки із надлегким м'ячком – це вже інша справа. Як їм це вдається? Сотні годин тренувань, мабуть. Хто сказав, що більярд грати можна лише киями? Кульками для пінг-понгу це виходить не гірше, а зважаючи на такі видовищні трюки, ще навіть краще. Видно, цим пацанам точно ніхто не забороняв у дитинстві гратися з вогнем, адже роблять вони це просто майстерно. Тепер головне вчасно загасити все це спортивне диво. Бо якщо ні, то може розгорітися справжній вогняний стовп, як у цьому відео. Один м'ячик горить класно і досить безпечно, а от коли палає купа, ціла купа, це вже неабияке видовище. Хто б міг подумати, що тонка пластмаска може так потужно зайнятися. Тепер зрозуміло, чим насправді заправляють реактивні двигуни. Кульками для пінг-понгу, ось чим. Гарно горить, правда? Не радимо розпалювати таке вогнище на Івана Купала і тим паче через нього стрибати. Ви любите готувати їжу? Вам нудно? Набридають рутинні дії, які повторюються у всіх рецептах? Якщо так, тоді записуйте рецепти веселої кулінарії від шаленого відео по-українськи. На кухні головне не продукти і не маніпуляції з ними. На кухні головне гарний настрій. Розпочати можна з розминки. Чому б не пройтися на руках? І м'язи розімнете, і кров до голови прилине. Можливо, будете краще думати, і у вас вийде справжній шедевр. Принаймні, майбутня страва чудово підійде для нашої передачі. Тепер можна приступати і до приготування. Закиньте яйце, м'ясо, мед і молоко у блендер. І про солоні огірки не забудьте. Далі потрібно ретельно це все перемішати, але спершу перевірте апарат обов'язково. В іншому випадку вас чекає ось така ковзанка посеред вашої кухні. Ну, а якщо ви вмієте куховарити за таких умов, тоді, будь ласка. Можливо, так навіть цікавіше буде, принаймні веселіше, так точно. Лише погляньте, як вона регоче. Вже й забула, як боляче гепнулася. Але все ж таки про деякі пункти техніки безпеки на кумедній кухні вам знати просто необхідно. По-перше, ніколи не одягайтеся у легкозаймисті речі, ось як ця бабуся, наприклад. Вогонь взагалі дуже підступна штука, але якщо над ним ще й рукавами розмахувати, то тут лиха не уникнути. Окрім цього, не забудьте прибрати подалі усіх своїх хатніх улюбленців і їхні іграшки залишити з ними. А то невідомо, що там вони сприймуть за цяцьки. Вашу ногу під час смаження млинців чи шланг від раковини, наприклад.
Ну що, готові до чаклування над продуктами? Тоді беріть у руки молоко, а заодне можете і підлогу прихопити. От так. Ну оберемок їй наберіть. Далі потрібно добряче розігріти на сковорідці масло або олію. Та так, щоб воно стріляло по всій кухні і на вас, щоб капало. Не забувайте, олія повинна бути дуже гарячою. Що, пече? Нічого, це так в рецепті прописано. Посолити слізьми. Ну а потім можна спробувати трішки поекспериментувати, показати декілька фокусів, повикаблучуватися перед дівчатами, а ще краще облажатися і потрапити в шалене відео по-українськи. Оце справді круто. А коли ваша пекельна суміш готова, можете ставити її у духовку на години 2-3, так, щоб гарно пригоріла. Не забудьте міцно зачинити дверцята, так як показує ось цей кадр. Щільно та видовищно. Ну а коли ви прибрали сміття і розбите скло, можете перевірити, чи не приготувалася ваша страва. Як це краще зробити, звісно, ніжно та обережно потицяти вилкою чи ножем. Ну а коли обід нарешті готовий, а ви ще й досі живі і неушкоджені, діставайте вашу каструлю і тікайте від неї подалі. Чому? Та з такими порадами, як у нас, що путнього ви можете приготувати? Головне ж, хороший настрій і заряд позитиву. Не забули? Набридли стандартні музичні інструменти. 6 струн забагато для ваших рук. Хочете виділитись? Чому б вам не спробувати зробити собі ось таке гумове чудо? Це всього лише надувна кулька з гумкою замість струни та найпростішим звукознімачем. І звучить така штука зовсім не так погано, як ви собі думали. Це справжній бас, який вимагає освоїти досить специфічну манеру гри. Дивлячись на це відео, фраза «Одна палка, три струна, я хазяїн, вся страна» набуває нового значення. Тепер навіть три струни забагато. Наступне відео ще більше заглиблюється у мінімалістичну концепцію для музикантів-бідняків. Тепер вам взагалі нічого не потрібно, окрім свого голосу і простого пластмасового стаканчика. Декілька тижнів для відточення почуття ритму, і ви зможете ставати зірками інтернету. Ну а там же й до шаленого відео рукою подати.
Tomorrow he said, when I'm gone, when I'm gone, when I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere, and I know you're gonna miss me when I'm gone.
Виявляється, жінки не лише вміють класно готувати, дивитися серіали та пліткувати з подругами. Головне, що вони сміються над собою та над іншими. От ви б здогадалися б замутити такий прикол. Незважаючи на всю його простоту, відірватися від екрану неможливо до самого кінця. От що можуть зробити лише декілька клаптиків паперу і веб-камера. Ну і очі, звісно. А може, це вона собі нову усмішку приміряє перед походом до пластичного хірургу. Вибач, нічого порадити не можемо, справжнього твого рота ми не бачили.
Name it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade.
А тепер подивіться на повну протилежність попередньої кралечки. Мало того, що нічого не робить вдома, лише грається у приставку, так ще й влаштовує істерики через будь-яку дрібницю. Візьмемо, наприклад, хоч би ті самі ігри. Лише погляньте, як вона реагує на те, що її хлопець краще за неї валиться у стрілялки. Таке враження, що вона на екрані щойно його з іншою ціпонькою побачила. Ти що, зовсім знахабнів? Де твої мізки? Як ти посмів мене вбити? Ти що, в житті також на мене наставиш пушку? Наставиш? Давай, стріляй! Чого ти? Слабак? Я так і знала! Ти тільки в іграх такий крутий, а так просто ганчірка! Та я ноги об тебе витираю, зрозумів? І об приставку твою також! На ось, отримуй, нахаба! Хам! Все, я йду від тебе! А монолог, наче Шекспіром прописаний, бідолаха не зміг і 5 копійок вставити. Також деякі з дівчат можуть смішити оточуючих і зовсім випадково. Ну хто б міг подумати, що у такої милої дівчини, як ця, сміх як у тюленя. Да, з такими навичками їй потрібно мультики озвучувати, а про тваринок усіляких ціни б їй не було. Ой, ой, не смішіть мене. Забули вже, як у цирку соромилися мене. А ця заморська краля не лише накачала собі круті м'язи, вона ще й новий стиль танцю вигадала. А надихнув її на це наш звичайнісінький рідний шансон. Ось, виявляється, які асоціації викликає в американців ця музика. Ну а що, нормально, залишилося тільки поголити її налисо, взути у туфлі і кепку натягнути. А барсеток в США, напевно, і не знайдеш. Нічого, так теж згодиться, головне не припиняти танцювати. А тепер від однієї чоловічої слабкості одразу перейдемо до іншої. Жінки – це, звісно, добре. Але коли в тебе є така тачка, як у цьому відео, то і життя здається яскравішим, і дівчата з'являються самі по собі. Ось так їдеш по вулиці, а вони прямо як магнітом притягуються, липнуть тобі на капот, на дах, ну і так далі. Якщо вам цікаво, що таке заздрість, можете розпитати про це в одного з власників подібних авто. Бо володарям таких суперкарів заздрять не просто усі автолюбителі на малолітражках, а взагалі усі, хто хоч раз у житті бачив автомобіль. Ну що ж, перша частина нашої передачі позаду, а доки ви переводите подих від сміху та витираєте слину після побачених тачок, нагадаємо, ще не час перемикатися. Далі на вас чекає неймовірний хіт-парад зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті.
Everybody dance now!
Двадцятку сьогодні відкриває ось цей металевий красень зі штучним інтелектом. Якщо ви хочете побачити наймилішого робота у світі, не відходьте від екранів. Цей механічний собака-бичок вміє ходити за своїм хазяїном у прямому сенсі по п'ятам. Ну просто як найвідданіший пес. Якщо ви досі не здогадалися, навіщо він взагалі такий потрібний, то ми вам розповімо. Цей робот може нести вантажі досить пристойної ваги. Дрова, покупки з магазину, сміття, будь-що. А ще в нього є і котячі риси, м'яу. Він завжди падає на ноги і, потрібно зазначити, не менш мило, ніж ваші пухнасті улюбленці. Кінний спорт завжди був досить небезпечним і травматичним. Перед тим, як сідати на коняку, дайте бідоласі хоч виспатися нормально.
Ooh, you alright?
А то скачуть, потім зашпортуються. Ну кому це треба? Та й взагалі спробуйте якось домовитися зі своїм скакуном, бо якщо йому щось не сподобається, то смак землі ви вже ніколи не забудете. На 18-й сходинці у нас сьогодні дуже, ну дуже нерозумна людина. Цей пацан вирішив довести своїм друзям, що в нього просто сталеві, ага, нерви. І його, мовляв, вже нічим не налякати. Ну так, ще декілька таких експериментів, і йому вже нічого буде втрачати. Ви коли-небудь замислювалися, що мегаполіси зі своїми хмарочосами схожі на величезний бетонний ліс? Ну тоді ми маємо для вас візуальне підтвердження цієї теорії. Погляньте, як хитаються будинки на сильному вітрі. Чим не березовий гай, а? 16-та сходинка дістається сьогодні ось цим народним вмільцям будівничої сфери. Коли роботи багато, а рук обмаль, потрібні радикальні рішення і революційні ідеї. Хто там, говорить, ліфт придумав? Ну, не знаємо. Ми до нього самі додумалися, а після зміни колесо ставимо і всі додому їдемо. Усі шестеро, між іншим. Перш ніж налякати найкращого друга, обов'язково подумайте, чим для вас цей оригінальний прикол може закінчитися. Наприклад, наш наступний герой не продумав до кінця свого розіграшу, за що і заплатив чисельними синцями. Добре, що ця історія закінчилася не дуже трагічно, і жартівник залишився з цілими кістками рук та ніг. Однак навряд чи він ще коли-небудь захоче налякати свого приятеля за допомогою криниці. 15 місце. Як ви звикли обідати? Приготували, розігріли страву, сіли перед телеком і мовчки з'їли. Ну хіба це весело? Для їжі потрібно співати, танцювати. Словом, перетворіть сніданок, обід і вечерю у справжній ритуал. Ось цей пацан, наприклад, демонструє, як свого часу любив їсти Майкл Джексон. Класно, але правда в ресторанах ще не всі звикли до таких вистав перед тарілками.
На 13-му місці у нас сьогодні тотальна ганьба. І дістається вона уся хлопцю справа. Мало того, що рожеві футболки усім повидавали, так ще й сальто невдале вийшло. Все, потрібно зав'язувати з чоловічою групою підтримки. Якщо ви гадаєте, що цей мужик також танцює перед їжею і зараз з'їсть ось цю картоплину на підлозі, то ви помиляєтесь. По-перше, це ніяка не картопля, а камінець. По-друге, цей смиканий чолов'яга – справжній майстер Шаолінь. Як гадаєте, що він зробить із камінням? Розділить навпіл, роздавить ногою, зітре в порошок? Занадто легко. Продвинуті майстри роблять все одним пальцем. Так, продавлюють дірку в камінці одним вказівним пальцем. Цьому дядькові точно ніхто не дозволяє себе лоскотати. Хочете задешево зняти модерновий суперовий відеокліп? Є такий розклад, хлопці. Вчепіть камеру на лоба і гайда по полю на мотоциклі гасати. Вийде такий собі, знаєте, відеоряд, що одразу на 11-му місці нашого хіт-параду опиниться. Ну що, подобається? А це тільки половина шаленої двадцятки. Далі буде ще божевільніше. 10-та сходинка дісталася сьогодні ось цьому дбайливому і веселому татусеві. Моя жінка не хоче мене відпускати ввечері погуляти з друзями. Спробую її жорстоко розбудити і запитати ще раз. Подивимося, що вона скаже при смертельній загрозі. Люба, пусти мене у бар, бо я нас усіх зараз повбиваю! Іди, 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 куди хочеш, хоч кожну п'ятницю ходи! А зараз на ваших екранах відбувається випробування спеціального транспортного засобу для тих, хто постійно запізнюється. Безпека у такій штуці, звісно, не ідеальна. Проте зможете ще годинку поспати довше. Ця погода така непередбачувана. Ось катаєшся на лижах по снігу, а тут раптово вже і весна розпочинається. А для того, щоб на водних лижах кататися, човен потрібен. А може, це в них так водохреща святкують? А що, дійсно цікавіше заїхати в ополонку замість простого пірнання. А зараз на ваших екранах нова візуальна інтерпретація виразів «піти, грюкнувши дверима» та «піти, не прощаючись». Ось цей пацан пішов від сусіда до себе додому, не сказавши «бувай» і круто гепнувши своїм задом об землю. Шоста сходинка дістається ось цій купці людей. Вони так заговорилися один з одним, що й не помітили, як дощ закінчився. Ще вчора, до речі, лише погляньте на них. Маленький фрагмент ранкової тисняви перед метро у похмурий день.
Ще одні народні кулібіни у нашому хіт-параді, цього разу вже на п'ятому місці. Нудно садити картоплю. Витрачаєте на це цілий день, ще й спину потім розігнути не можете. Як то кажуть, лінь – двигун прогресу. За допомогою ось такого простого дирчика, а також миски із трубою, можна весело, а головне легко посадити майбутній врожай. Хлопці, швидше патентуйте свій винахід, матимете золоті гори по-любому. На четвертому місці сьогодні ось цей мужик у червоній майці та блискучій касці. Коли на зміні немає чого робити, він постійно норовить потрапити в халепу. То у цементі застрягне, то з ескаватора впаде, то ще щось, а тут раптом вирішив поплескатися у водиці. Чи точніше буде сказати, що це вода вирішила за нього. Ви давно мрієте про політ на надувній кулі, але не можете собі цього дозволити. Ось вам рецепти, як втілити ваше бажання у власному дворі. Мінімум зусиль і повні штані вражень. Ну і ринву відірвану потім доведеться полагодити.
Неголені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Цей чолов'яга завжди мріяв стати космонавтом ще у дитинстві. Скочувався з гори, стояв на голові і крутився на гойдалках годинами. І з професією йому так і не пощастило. Доки шукає постійну роботу, веселить народ на вулицях свого міста. Космічні вправи досі не забув і виконує тепер їх за гроші. Правда, значно менші, ніж у справжніх космонавтів. Ну і переможцем сьогоднішніх перегонів стає ось ця щаслива пара. Бачите, як радіють. Особливо хлопець, завдяки йому, до речі, це відео і потрапило до нашої передачі. Як то кажуть, фізика не пробачає йолопів. Особливо необачних. Менше пихи, більше діла. Давай, доганяй своїх друзів, а то ще посоромляться з таким лузером їхати і залишать тебе тут. Ну ось і все. Сподіваємося, ви отримали задоволення від побаченого. Для підзарядки гарного настрою не забувайте заходити на наш спеціальний канал «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Побачимось!
Everybody dance now!